Читати круто, бути освіченим модно, а ділитися книжками – це нові тренди та те, що сьогодні має робити молодь.
Прошу вас поопікуватися трошки нашою бібліотекою. До тридцятого вересня в нас триває акція «Подаруй бібліотеці книгу». Зробити це ви можете взагалі будь-яким зручним для вас способом. Ви можете принести книгу в бібліотеку, ви можете надіслати її, наприклад, там, новою почтою.
Ірпінська молодіжна рада при Ірпінському міському голові приєднується до акції, принесе обов'язково сюди книжки, а також пропонує всім доєднатися до такої чудової ініціативи. У вас є час до тридцятого вересня, принесіть книжку.
Найбільше наші читачі потребують там історичних детективів, пригодницьких романів, фантастики. Для дітей це ще й пізнавальна література, і програмна література, як правило, не вистачає цього всього. Будь-яка книга сучасна, українська чи зарубіжна, на вашу думку, цікава і корисна вам, може стати на полиці нашої бібліотеки і значно поповнити наш книжковий фонд. Чекаємо вас з книгами. Бібліотека буде щиро вдячна за подарунки.
А можливо, ця книжка змінить чиєсь життя.